Служити, вірити, любити. Єпархіальний благодійний фонд «Карітас Коломия» презентував фільм про свою роботу. Так вирішили подякувати усім тим, хто впродовж тридцяти років долучається до проєктів «Карітасу» та усіляко підтримує благодійний фонд. На великому екрані кінотеатру «Стрічка» показали історичний огляд служіння, як усе починалося, розвивалось та продовжується.
Нашим моттом таким тридцятиліття Карітасу є служити, вірити, любити. Бо, власне, через ці три слова найкраще охарактеризовується весь той шлях служіння, служіння вірою у любові. Ми розпочали свою діяльність у дев'яносто третьому році. За цей час незліченна, напевне, кількість акцій, поверх сотні проєктів. Основна мета, місія Карітасу – це допомога людям в потребі. Карітас Коломийської єпархії на даний час вже не є просто одною організацією, це вже є мережа організацій. Входять дві окремі юридичні організації, такі як Будинок Миколая Чарнецького і Католицька школа Святого Папи Івана Павла Другого. Також є парафіяльні Карітаси, вже зареєстровані і в Косові, в Надвірній, Городенка, Тлумач, інші міста. Загалом більше п'ятнадцяти локацій. На даний час працює понад сто п'ятдесят працівників, також щороку долучається більше як триста волонтерів до діяльності Карітасу. Карітас є для людей, і це люди, які служать для людей.